Водолії, вітаю вас! 31 грудня у 9 градусах знака зодіака Козерог у вашому 12-му секторі гороскопа Молодик. Нова чудова енергія, поєднана із передноворічним настроєм і нашою поступовою ходою стосовно досяжності важливої особистої вершини у 2025 році. Звертаю увагу, водолії, що цей фактор об'єднання сонечка і місяця 31 грудня підкреслюється важливістю всіх практик, всіх тих ініціатив і нашої особистої роботи, яку ми здійснюємо ще із дня зимового сонцестояння. Хто не бачив моє відео стосовно зимового сонцестояння 21 грудня, рекомендую, перегляньте. Можливо, і зараз ви це зможете попрактикувати і важливий вектор вашої уваги направити саме на напрацювання в собі такого от енергетичного велетня, незалежно від того, в яких би обставинах ми не перебували і які б зовнішні тиснучі фактори не формували наш наступний день, однак бачення саме тієї стратегічно важливої точки, цілі, мети того об'єкта, який обов'язково буде досяжним, ось це і є енергетика молодика по знаку зодіака Козерог. Зазвичай по молодику 2 дні до і 2 дні після ми не приступаємо до ініціатив важливих водолії, оскільки це є дні Гекати. Нібито енергія психологічна не поєднана настільки із всіма подіями, які відбуваються, і ми не маємо самі від себе внутрішнього відгуку. Однак наразі картина змінюється, оскільки всі важливі практики, всі важливі напрацювання, які вже нами здійснені за цю третю декаду, і весь той заряд, який ми ініціюємо, буквально ніби підживимо нашу особисту батарейку, ось це все має бути приурочене саме до молодика 31 грудня. Адже поклик енергії просто відкриває перед нами горизонти стабільності. Це важливі внутрішні рішення, кардинальні плани, які можуть буквально приводити нас до тих людей, в ті місця, до тих зустрічей із важливими, перспективними і статусними людьми, які підкажуть, порадять і які своєю ходою життєвою просто показують нам, як то досягати чогось важливого, як то видозмінювати певні важливі орієнтири, відмовлятися від якихось соціальних стримуючих факторів, від питання досягнення цілі і мрії, які на сьогоднішній день мають бути трансформовані. Адже все те, що мало соціальну цінність вчора, і ми глибинно берегли в собі якісь певні надії, плани, мали певні, приміром, документи або домовленості, також наші звички, наша рутина, наш графік, Він нас стримував у чомусь, що приурочено лише виключно до вчорашнього дня. Тепер Сатурн показує нам по цьому козерожому молодику, що ми найкращі стосунки, найкращі домовленості, які просто зависали у повітрі, можемо тепер перекласти на папір, можемо про це оголосити, прояснити, приміром, відмовитись від якихось рішень, які просто зміщують фокус нашої уваги, нібито відводять нас, забирають наш час від того основного, до чого ми хочемо прийти. Адже по цьому молодику, наголошую, водолії, ми бачимо секстиль до Сатурна. Він дає нам запоруку використання напрацьованого нашого певного досвіду, також наших важливих планів на те, в чому ми надалі бажаємо якусь певну для себе соціальну цінність. Ось тут водолії важливо. По такій енергії святковій, урочистій і в тому числі багато в чому, можливо, самотній для вас, коли ви маєте самотужки розібратися із усім важливим. А також із переліком певних документів, які мають бути опрацьовані, наприклад, виявляється, що тепер щось необхідно підкреслити, підтвердити, необхідно нібито щось оформити. Те, що тягнулося якийсь час, тепер проясняється, дає вам можливість певних стартів. Або це у вас вже є як певний багаж, як певний досвід, як певна можливість цей результат показати. Тут може бути і вихід із декрету, приміром, або ж навпаки ситуація, яка підкреслює ваш статус як багатодітної родини, або це може бути звісточка про народження наступної дитинки, потреба спілкуватися із такими людьми, які просто нібито огортають вас такою новою інформацією. Крім того, стосунки, які тривалий час вас наповнювали, приміром, тепер можуть бути дійсно за таким внутрішнім покликом оформлені офіційно. Або ж ви відчуваєте і бачите навіть зовні, що це вже не може тягнутися у такому вигляді, або певний об'єкт, або об'єкт власності, або певна людина, або ж якісь певні зв'язки, все те, що було прихованим, непублічним, можливо, якась певний вид діяльності, вид надання послуг, наприклад, якийсь просто напрацьований вами особисто проект або щось вами створено, має дійсно тепер бути оплачено, приміром, має бути соціально визнано, підкріплено певними дозволами, посвідками, документами, ліцензіями і сертифікатами. Тут може бути ще і навчання водолії, здача Іспитів, також звісточки про те, що виявляється, ви тепер по завершенню певного навчання можете безпосередньо приступити до роботи. Це вже не просто якась певна мрія, яка витає у повітрі, це дійсно вже знайомство, наприклад, отриманий документ. І крім того, це ще оголошення публічної інформації може бути певної, або вашого досвіду, або якихось ваших практичних умінь, все, що зараз послужить новим якимось контактам, контрактам, зв'язкам, кому це цікаво, кому це потрібно, на яку довгострокову перспективу ви готувалися і що тепер ще необхідно, щоб її досягти. Ось тут важливо, водолії, у такі передсвяткові дні обов'язково спілкуватись, доносити всі важливі ваші рішення, а в тому числі також, якщо це певні тривалі зв'язки не оформлені, їх налагоджувати і буквально озвучувати необхідність їх закріпити на папері. Крім того, водолії, наші глибинні цілі і цінності. Ось тут наш шлях по досягненню тієї засніженої вершини, якої ми ще не бачимо, має бути буквально чітко виміряний, нібито рулеткою. І ось ця поетапність має бути визначена. Як нам туди добратися, що настільки збиває із пантелику, як нам це не тільки прописати, а з ким ми можемо поговорити. Ось тут і люди такі толкові можуть знаходитись, і влучні поради, і в тому числі дійсно, коли дійсно такі обставини, в яких час нас підкріплює, нібито грає на нас. Ми маємо певну кількість часу вже відведену на це. І тепер ми показуємо наші напрацювання, наші набуті навички, наприклад, нашу певну підготовку. Також, крім цього, ремонтні роботи певні, або ж час відданий на завершення і проекту, і роботи десь, і перебування, приміром, в усамітненню з тих чи інших причин. Тепер це вже може бути дійсно така атмосфера, яка показує нам орієнтири стосовно виписки, приміром, із лікарні, або прибуття із місць реабілітації, приміром, відновлення за кордону, в тому числі, можливо, це певна поїздка. Крім того, звісточка від людей, які показують нам необхідність видозмінити наші підходи, що тепер наш соціальний статус виражається зовсім в іншому, він вже не підкріплений певними обтяжуючими факторами, і, в принципі, те, що ми вважали своїм майном, своєю стабільністю, своїм фундаментом, таким не є. Важливо те, У що ми вкладаємося на перспективу. А саме такі люди, приміром, які нагадають про себе або певна важлива інформація, і ми просто чекаємо відповіді на цей запит, приміром, може дійсно прийти і показати нам нові можливі шляхи. Крім того, великий фон тут ще і самостійної роботи. Все, над чим ми працювали, можливо, безоглядно днями і ночами, а також подаль від людей. Все те, що було неясно, незрозуміло і невідомо іншим. Тепер ось цей об'єкт нашої праці може бути видимим, і ми можемо далі у зв'язку з цим напрацьовувати наше майбутнє. Або певні оформлені документи, або ж поїздка, дзвінок, якась відправлена кореспонденція, яка тепер вже буде мати відповідь. Крім того, певні пересилання, в тому числі отримані документи, отримані товари, отриманий відгук на певну вашу пропозицію. Тож, водолії, спостерігаємо за цим важливим періодом. Також звертаємо увагу, що молодик відбувається у день Марса, вівторок. Це активність і потреба докладати зусиль на тривалий період. Марс по знаку зодіака Козерог екзальтує. Він найкращі свої наміри може мати мужність реалізувати без оглядки на обставини, без оглядки на стримуючі фактори і на людей, які усіляко нам у наших цілях перешкоджають. Ось тут важливо, що Марс наразі ретроградний. Тож, водолії, ми багато в чому повертаємося до вже запланованого або ж до того, що не мало якоїсь чіткої структури. Стосунки, фінанси в тому числі, і особливо, водолії, зверніть увагу, стан здоров'я. Наразі Сатурн може усіляко нагадувати, що нам необхідно поновити якісь документи, також звернути увагу на стан нашого здоров'я, і сили наші можуть бути багато в чому просто фізично, енергетично нібито обмежені, тому що час такий передсвятковий і галасливий може нас затискати в наших особистих ситуаціях, в тому, що більше уваги наразі потребує наше фізичне тіло, а також наше внутрішнє життя, стан стабільності нашого внутрішнього світу. У зв'язку з цим мають видозмінитися звички, графік режиму сну і відпочинку, приміром, також потреба налагоджувати ситуацію із стабільністю функціонування фізичного тіла. Можливо, ще вдатися до якоїсь консультації або ж приймати ліки за графіком, наприклад, навідувати певних спеціалістів, дотримуватись певної дієти. Тобто ми можемо звершити свій наступний ривок, однак у нас має бути чітка послідовність, чітка структура. Приміром, бути на реабілітації в певні періоди або навідувати когось, наприклад, якщо ми доглядаємо за кимось, якщо ми маємо якісь певні зобов'язання, ось тут у нас також має бути графік і перспектива. Ми можемо і оновити свої власні певні життєві принципи і отримати нові чудові можливості у році 2025, Однак зараз по молодику ми маємо це влучно розподілити. Час на себе має бути включений обов'язково, на свої інтереси, на те важливе, що формує вашу стратегічну ціль, щоб ваше здоров'я не відволікало вас наразі у вигляді якихось хронічних захворювань, усілякої тривожної сигналізації про те, що ми щось не догледіли або збилися, приміром, просто із свого курсу стосовно прийняття певних ліків, навідування спеціалістів, або не притримуємося, приміром, якихось корисних звичок. Ось тут, водолії, зверніть, будь ласка, увагу. Також цьогоріч у 2025-му Сатурн робить свій перший візит до знаку зодіака Овен. І така от зав'язка марсіанської і козерожої енергії наразі дає нам стратегію, але інтенсивну. Все те, що нас відволікає, все те, що не зрушує наші справи з місця, або ж це соціальна стабільність в якомусь обмеженому колі і розвитку у неї немає, то ось це фактор саме потреби усвідомити, психологічно підготуватися до нових цілей і трансформування і звичок, і свого оточення, і традицій, і внутрішніх рішень до того, щоб піти іншим шляхом, взяти з собою запас потрібних людей, потрібних фінансів в тому числі, адже по цьому молодику водолії ми ще можемо бачити і потребу розподіляти фінанси, направити їх на завершення якогось процесу, а також отримані кошти, приміром, вдало розподілити. Не в минуле, яке із стратегічної ось цієї саме точки зору козерожої знецінюється тільки і прив'язує нас у певних рішеннях, а в майбутнє, в ті домовленості, в ті наші важливі внутрішні переконання, в наш фактор повірити у самих себе, у наші внутрішні сили, у нашу можливість направити вірні акценти в потрібне русло, внутрішньо нібито відв'язатись від якихось стримуючих факторів заради досяжності потрібної мети. Саме подолання того шляху до високої вершини, все те, що фінансово має бути оплачено покроково, наприклад, закріплено на папері, все те, що має бути проаналізовано наодинці, самотужки, наприклад, коли зовнішні фактори впливу інших людей нас не відволікають. Ми знаходимося наодинці з нашим пріоритетом, з нашими цілями. З точки зору поїздки, приміром, в певний такий самотній стан, нібито навіть ви фізично можете бути присутні у вашому звичному місці проживання, однак на даний період молодика Не виключитися просто із спілкування, оскільки тут можуть бути і важливі люди, і важливі вкраплення інформації, звісточки в тому числі. Не потрібно виключатися із такого інтенсивного соціального життя, однак можливість дати собі енергетично наповнитись, перепочити, поспати, буквально виділити час на своє внутрішнє життя, на улюблену справу. Ось це те важливе, на чому наголошує молодик у вашому 12-му секторі. У поєднанні із тією внутрішньою силою, яка не має страху, яка не має бар'єрів, яка знає, на що витрачається той дорогоцінний час. І ось тут важливо зі своїми важливими особистими цілями розібратися, вірно розставити акценти, використати цей час на поетапний план, на оновлення певної зовнішньої картини стабільності і на відновлення енергетичного балансу, але на міцному козерожому підґрунті. Дякую вам, водолії, і до зустрічі у загальному відео.